Добрий ранок, дорогі діти! Сьогодні ми з вами повторимо правила безпеки на дорозі. І давайте пригадаємо, хто нам допомагає безпечно переходити через дорогу. Слухаємо уважно загадку і відгадуємо. Світить він червоним оком. Стоїмо. Світить він зеленим оком. Ідемо. Здогадалися, дітки, що це? Так, це світлофор. Давайте разом з вами пригадаємо, як саме світлофор допомагає нам безпечно переходити через дорогу, де їздять автомобілі. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Як червоний загориться, треба зразу зупинитися. Як моргне зеленим світлом, можна йти спокійно дітям. Всі пригадали, що на червоний колір світлофора треба зупинитись і почекати. А як загориться зелений колір, все одно треба почекати, поки зупиниться автомобілі. А потім спокійним шагом разом з дорослими, тримаючи за руку, переходити через дорогу. Вам сподобався віршик про світлофор? Пропоную вам вдома самостійно вивчити його на пам'ять. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Як червоним загориться, треба зразу зупинитися. Як моргне зеленим світлом, можна йти спокійно дітям. А зараз давайте разом з вами роздивимось малюнки і поміркуємо, де діти знають правила безпеки на дорозі, а де не знають. Скажіть, будь ласка, хлопчик правильно переходить через дорогу? Ні, неправильно. Він вибіг на дорогу у недозволеному місці і може потрапити під машину. Так робити не можна. На цьому малюнку ми бачимо, що світлофор світить червоним кольором. І дівчинка з мамою чекають, поки не загориться зелений колір світлофора. І потім вони безпечно перейдуть через дорогу. А ось дівчинка і хлопчик переходять дорогу на зелене світло світлофора. Вони правильно роблять і притримуються правил безпечної поведінки на дорозі.
А тут хлопчик під час гри вибіг на дорогу за м'ячем. Можна так робити? Ні, звичайно, не можна. Взагалі, біля дороги не можна грати. Для цього є дитячі майданчики. Хлопчик переходить через дорогу у навушниках, дивлячись у телефон. Зовсім не дивиться на дорогу. Так робити ні в якому разі не можна, бо, переходячи через дорогу, де їздять автомобілі, треба бути дуже уважним і зосередженим. Пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для вас. Будьте завжди обачними і обережними. Бережіть своє здоров'я.